Дізнатися більше про екологічне будівництво в Україні, його особливості та технології можуть усі охочі рівняни, прийшовши на безкоштовну тематичну лекцію Андрія Бобровицького. Розпочнеться захід 11 березня о 13 годині в аудиторії 673, шостий поверх 6-го навчального корпусу студмістечка НОВГП на вулиці Чорновола. Проходитиме лекція у рамках всеукраїнського проекту «Екодім-2015. Сучасні технології для комфортного майбутнього». Організовувати захід допомагає депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко, який напередодні оголосив конкурс проєктів екобудинків у Рівному. Їх оцінюватиме поважне журі.
Активісти, які є у нас в Рівному і працюють в напрямку впровадження якихось екологічних програм екологічного будівництва. І крім того всього, ще буду просити запрошувати активістів, які є, так мовити, у нас на українському рівні. Тобто той самий Андрій Бобровицький, який в березні має бути в Рівному і проводити семінари. Тобто так само звертаюся до рівнян, кому цікава дана тема, ми ще будемо давати окреме повідомлення, але к нам в Рівне приїде Бобровицький Андрій, дуже відомий екобудівельник, дуже прогресивний екобудівельник, і буде в Рівному з семінаром.
Окрім лекції 11 березня, наступного дня, 12 березня, у Рівному відбудеться семінар Андрія Бобровицького з екологічного будівництва. На ньому можна ґрунтовніше дізнатися про екобудівництво, древні технології, які не втратили свою актуальність, і сучасні способи будівництва з застосуванням глини, соломи, дерева та очерету. Проходитиме він у приміщенні ЖКГ за адресою місто Рівне, вулиця Шевченка, 45, перший поверх. Метою шестигодинного семінару з екобудівництва є показати основні етапи екологічного будівництва, технології, які застосовують в Україні, та поділитися практичним досвідом. Орієнтований захід на людей, які хочуть мати власну екологічну оселю, молодь, яка мріє про власний будинок, будівельників і тих, хто цікавиться практичною стороною будівництва та утримання екологічного будинку. Участь в семінарі платна, дізнатися більше інформації про захід можна у координатора Андрія Радкевича.